Ну, оце глянь.
Так, сегодня Юра приехал к нам в гости. Мы немножко собрали уже вилку нашего кастома. Это будет скрещен 49-й, видите, у него вилка сзади на амортизаторах, а передняя маятникова от 350-го.
Майже в зборі.
Ну да, приближаемся. Вот, Назар Петрович перебрал.
Паралелограм.
Так, сейчас будет вопрос-ответ от Юры.
Ага, це бачу було. Це бачу було лопнуто чи просто.
Да. Ее докрутили.
Але не багато лопало, тому що її довжина, в принципі.
Один виточек.
Ага.
Да, це ж.
Видать, не докрутили, і того її вирвало, а потім вже докрутили. А, ще не докручена, її ще докручувати треба, бачиш, щось там.
Это откуда пружина?
Сиденье.
Сідушка.
Зрителям. Так.
Вон там всередині корпус сідушки.
Так, это переднее, заднее или переднее
Передня.
Та, водійська.
сиденье.
Значить, тут маятник, я так розумію, але котрий був хитро зроблений на рахунок того, що малося.
Масло.
А?
Щоб масло подавалося.
Да ні. Дивися.
Ой-ой.
Були виготовлений він під подшипники.
Это деталь что?
Це у нас маятник.
А він розкручується, я так розумію?
Знімається. Це колпачки із хрестовинки.
Это маятник задней вилки, да?
Крестовина.
Ніхрена собі.
А ну.
Це батько виготовив, хотів.
Осторожно, там пыльник.
Эта деталь я покажу откуда. Юра, правильно я понял?
Да, абсолютно вірно.
Вот сюда деталь. Она бывает разное исполнение. Юра привез какое-то хитрое исполнение. Сейчас мы посмотрим.
Нема пильника.
Угу.
Просто голка. Підігольчатий підшипник від хрестовини.
Это самопальное, да, получается?
Це, виходить, ця запресовується туди намертво, а він просто на цих.
Да.
А ну, объясни так зрителям. Игольчатый подшипник, да, туда вставляется?
Та... Це Волговська, я так розумію, чи Жигульовська хрестовина?
Вот это зажимается, а вот
Жигульовська.
Жигулевская.
это ходит.
А як ти її зажмеш, чи вона просто там.
Трошки неправильно. Знаешь почему?
Наоборот нужно было, наверное.
Да.
А я його не запхну так.
Я так розумію, вони тоді напресовуються окремо.
Ну да, ти спочатку запресовуєш цю намертво.
Может быть, с натягом, может, раму поднагрел малю, да?
Та тут навіть можна болта в різьбу врізати, щоб її зафіксувати.
А, типа в стык, ну, под 90 градусов.
Да. Ну тут є отвір якийсь уже. А потім через маятник продіти ці кришки з підшипником.
Да. Ну, такий був план, вона лежала багато років і от чекала свого часу.
А покажи сам подшипник назад.
Тепер в мене є одне логічне запитання, як її демонтувати.
Поставить ты ее поставишь, а потом ты ее.
Випресовувати без варіантів, да, і так само. Маєш на увазі, як ковпачок витягнути?
Угу.
А якщо до нього гаєчку приварити?
Тоді він полопається.
А там такой металл, что оно не приваривается. Там каленый металл в этих чашках.
23.
Ну дивись, у нас є два маятника.
Майже 24. Значить, можна випресовувати, в принципі. Внутрішня менша. А, ніфіга, все одно не випресуєш. Не випресуєш. Наружна не пройде через цей, через втулку.
Да.
Я розумію, може, вона там.
Красива вещь.
Ну, якщо її там розрайберить трошки.
Тоді ця не сяде.
Вся будет болтаться, люфтить.
Міліметрних зазором між розмірами.
А якщо тільки розрайберить на ширину чашки.
А-а.
А що з тебе? Чашка зайде, там лишиться. Ти все одно її. Тобі треба її повністю пропхати через весь.
Я зрозумів, друже, ну дивись, такий у нас є варіант і той старий.
Я тобі все-таки пропоную той, який в нас є варіант. Бронзову втулку туди пресувати і взяти палець той, який у них вже продається, готовий, красивий утончений.
Добре.
Або навіть якийсь палець взяти виточити, чи якийсь беушний взяти. Навіть твій, по-моєму, там не зовсім мертвий. Чи через втулки якісь зробити. Просто хороша ідея. Дуже хороша ідея. Були б чашки меншого діаметра на міліметр. Або.
Або пошукати з інших хрестовинок менші чашки.
А-а.
Але внутрянка, щоб була така.
А-а.
Я просто боюся, що вони виточили оцей з якогось не. А з чого цей виточений вал?
З вала. З якогось вала переточений.
Тоді він вб'ється, навіть якщо би його цей. Якщо не кальоний отут на цих кінчиках, то його з'їдять.
Я думаю, ні.
Он вже голки почали їсти, бачиш?
Да.
А якщо добре, якщо цей просто завтулить намертво і поставить в маятник. Ну, типу, відновить його ширину. Зрозумів? Напресувати на нього просто втулку.
М-м.
Ні, так навіщо? Можна зразу купити готовий хороший кальоний шкворінь і не паритись.
Добре, дуже. Тоді маятник на тобі.
Понимаешь, в чем ерунда?
Там розберемось.
Я перебью тебя. У тебя тут нету точки смазки. Ты если поставишь ее наглухо, оно будет, ну, пока смазка есть,
Немає.
Та господи, літолом напихайте, нікуди не дінеться.
пару раз. Слушай, не, слушай сюда. У нас дороги какие? Соль, песок, ну, песок попадет, тут чашка разбивается здесь, у тебя получается уже болтанка. Сейчас оно пока плотно. Потом, когда она разобьется, оно здесь убьется, у тебя будет уже тух-тух-тух-тух биение, ты его не вытянешь и ничего с ним не сделаешь.
Я зрозумів. Значить, тоді маятник, що з маятником думати, або з того, або.
Лучше ставить родное, раз в неделю его помазал, тавотничку прогнал и все, и поехал.
Це якщо раз в тиждень 500 км навалюють.
Та господи, нахрена ти там? Ну, та таку, як тобі втулку поставили.
Просто вы... Ну, так я говорю, такую только, как и все.
Ну.
Там есть под тавотницу все.
Там же ж вона безтавотнична.
Есть.
Тавотнична?
Да.
І оту, що ми шкворня брали теж.
Да, там что все готово.
Ну от і маєш. Проработана техніка є.
Добре, тоді так і працюємо.
Там даже каналы есть профрезерованные, каналы, чтобы пальцы.
Да, там все готово. Просто большую вкручиваешь и переходник ставишь маленькую тавотницу. Все.
От, а до речі, на рахунок цього пістолета. Ну, так називаємо. Так, я його якось.
Так, сейчас вынимаем переднее сиденье, основа переднего сиденья.
Ну, так, я його так от. Я його так от формував.
Это Дед Мороз уже начинает потихоньку. Святый Миколай потихоньку.
Детям подаруночками.
Дивись, тут є вироботка. Я думаю, що якщо взяти Г-образний маленький уголочок, ну, уголок, і з тої сторони покласти його, щоб вона ковзала по уголку, а не виїдала цей тонкий метал.
Не получится, пружина не будет ходить.
А.
Ні, я не про пружину. Тут ці щоки наружні, які на ньому, вони теж дуже плотно. Тобто, все, що мені попадалося, коли понаварювали люди,
А ну, вытяни пружину.
Угу.
все приходилось відшліфовувати.
Зрозумів. А якщо ззовні наварить, ні?
Тут оця проблема, так само теж, оці щочки, вони дуже плотно сидять на цьому.
Поняв.
Щас я сідушку добуду і...
В принципе, оно толстое, понимаешь, металл толстый. Это не такой себе металл.
Я розумію, але ця ж вироботка буде клинити сідуху постійно.
Ця вироботка виникає із-за того, що втулка недостатньо широка. Якщо поставити достатньо широку втулку, якщо вона там в пружині буде добре сидіти, от тут, типу оця, бачиш, вона вже роздовбана чуть-чуть.
Угу. Угу.
Якщо втулка достатньо широка, що її не перекашує і не зжимає, от коли болтами, бач, закрутив, і воно вже її сплющило.
Я зрозумів. Угу.
Але таку втулку треба шукати. <laughs> І вона просто, вона тут, якби функціонал не страждає від того, що воно виїдає оці щоки.
Угу.
Тут напрямляючих як таких не потрібно. Просто головне, щоб вона була позиціонована правильно. Щоб вона не стягувала. Воно чого вироботка йде? По-перше, втулка з'їдається. Ставиться не та втулка зазвичай, і плюс до того всього він постійно тяне і отут роздовбує, ще в оцих щоках роздовбує по посадочним, бачиш, воно вже ширше. А там ще втулка зайшла ще й всередину вушок. Ну і тут треба буде поміняти на якусь інакшу. Так що тут наварювати просто нема смислу, тому що все бачиш, наскільки плотно.
Я зрозумів. Я зрозумів.
Тут плотно, там всередині, в принципі, можливо, але ти всередині так не навариш.
Так, а Юра и говорит, что всередине уголочек заварить. Чтобы он там создал плоскость одну, а второй уголочек вот так вот получается.
У нас
Юра, правильно я так понимаю?
Да, так.
Вот так вот уголок поставить, и пусть оно себе там по этому уголочку ходит.
Або на закльопки, або на болти, або на сварку.
два мінуса. Точніше, два заперечення є. По-перше, нафіг не треба. Якщо ми сюди поставимо адекватну втулку, тут ніякої несучої функції вона не несе.
Я зрозумів.
Оця от полоскость. Її просто акуратненько зішліфувати, щоб не різало око.
Типу, можна відновити той пістолет, да?
Да. Так він і не угроблений, він нормальний.
Зрозумів.
А по-друге, сюди просто поставити людську толкову втулку, і щоб вона стояла на своєму місці. І тоді ніякої ні вироботки не буде підходити,
Я зрозумів.
Шат есть, видишь, небольшой.
і ширина буде
Я знаю.
Тобто можна його спрацювати.
витримана.
До речі, на рахунок оцих
Знаешь, что я сделал себе? <laughs> Взял палец
На, расскажи.
Демпферів?
демпферів. Якщо їх замовить з лазера, лазером випилюють до 2 мм сталь, на ті,
с Юпитером, разверткой прошел, подогнал и вставил.
Палец Юпитера можно вставить.
котрі ж ти розказував.
Да.
Развернул.
Якщо їх просто лазером випилюють, чертеж приблизно кинуть, вони так же і вирізали тобі віддали.
Это лайфхак от Валеры.
Чи його простіше іншим чином виготовити?
Можна. Ну, треба сісти чертежами побавитись просто.
Тем более он цементированный.
Я зрозумів. Ну, виходить, шайбу ми робимо чертежну і довжину вилочки до руля цієї. Там вже
Там і не тільки ці, там же ще й наружні є. І це треба.
Ну, а наружні ж вони просто завертаються і все.
Там пружинки мають бути. Там має бути пружина, яка прижимає. Ти барашек закручуєш. Там же з одної сторони просто чашка з різьбою всередині, а з другої сторони в тебе пружина, яку барашек піджимає, який
Ну да.
Назар, вибач, вы про что говорите?
насквозь. Про вилку на 360.
Покажи, пожалуйста, бо я снимаю, чтобы было зрителям понятно, о чем разговор.
От у нас є вилка. Тут демпферуючої гідравліки не існує. Тут демпфер виконує два фрикціонних демпфера отут, по боках.
А, то есть они вот демпфируют за счет трения, оно как бы амортизирует, ну как бы не дает расшатываться.
Да, все. Да.
Гасить коливання.
Гасить коливання, да.
Один демпфер тут, один демпфер тут, другий, ну, фрикціон, один тут, другий тут. З цієї сторони, ну, умовно кажучи, з цієї сторони ставиться чашка з прорізями сюди.
Да.
А, виходить, фрикціон, потім шайба, яка вилочкою такою виходить на руль.
Фіксується за руль.
Так.
Да.
Потім ще один фрикціон, чашка з різьбою під барашек. З цієї сторони теж фрикціон, шайба з вилочкою на руль, ще один фрикціон, шайба, пружина і барашек, який насквозь через цю ось прижимає пружину.
Он та же самая, как демпфер на 49-м, только он вот такой, как в 49-м.
Такий самий, як на рулі, так.
Вот барашек. Только у нас получается вертикально, здесь горизонтально.
Аналогічний. То, до речі, не 49. І, виходить, ти піджимаєш цим барашком, собі регулюєш, кстати, регулірований демпфер, це тобі не хухри-мухри.
Так, правильно. Получається, у нас два демпфера виходить.
Так.
Один регулює по вправо-вліво, а інший вверх-вниз.
А той, що вправо-вліво, він отут от знизу має бути. Він під траверсою верхньою, він отут от має йти над підшипником. І він от у нього отут от пази, він отут ще другий цей. Цей регулює тільки вилку.
Як ти думаєш, друже, верхній можна буде укомплектувати, якось придумати?
Будемо шукати.
Не розумію.
Будемо думати.
Я думаю, а якщо по-крутому оцю барашку відлить з бронзи, якогось такого хитрого формата? Мені просто треба знати, яка туди шпилька вкручується. Ну, типу, розумієш, як якийсь старовинний кран, це такий бронзовий.
Ну, восьмерка мелка в основному у них там іде.
Мелка це який? 0,75? 0,8?
75, по-моєму.
Одиниця?
Або одиничка. Одиничка вроде би. Там, блін, любий демпфер взяти подивитися. От тобі.
Замерим, посмотрим.
Просто думаю, я можу зайнятися тим, що виготовимо хитрий такий.
Тут
Декорированную, да?
Так, декорирований демпфер.
треба просто, маючи в себе в руках всі решта елементи, тут треба заміряти ці. Заміряти довжини. Різьби то таке, а основне знати довжини цих самих.
Это демпфер 49-го, да?
Так. З облупленою ручкою. Ні, більший.
1,25?
1,25.
Ну, так це стандартно виходить.
Стандартно. Тут стандартно.
Итого 1,25?
Так.
8 на 1,25. А ця шпилька проходить в ту оську? Щось мені здається, там вона ще менше повинна бути.
Менше.
Сімерка тоді.
Не виключено, але можемо заміряти.
Сімерка це круто.
У мене є плашка м'ячик. 6 із чим-то, шістерка навіть. Шістерка це проще.
Шестерка.
Так що маємо задачу. Я приміряю, спробую, дивлюся, які вони мають бути. І гайку треба нам ще виготовити.
Угу. Я знаю, друже, значить тоді ще сідуху організовуємо, щоб вона була схожа на людину.
Там все решта є.
Да, лопухи є. Пружинка тут, сідушка повинна бути плюс-мінус в зборі.
Так что, видео заканчиваем?
Там.
Можна?
Юра, привітай нас.
Всім вітання. Ідемо до успіху, так сказати.
До успіху.
Співчуваємо, що не вийшло з оською.
Да, нічого. Це були такі проби. Проби оськи.